Українські журналісти та Міністерство оборони розповідають нам, що в додатку в Резерв Плюс будуть електронні повістки. Як їм протидіяти, я сказав у своїх юридичних консультаціях. Звертайтеся до мене щодо неправової системи захисту від незаконних чи законних дій Т Ц К С П З С У. Щоб захиститися, це коштує сімсот гривень. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton крапка me. Тобі це потрібно вже сьогодні. Стосовно повісток в Резерв Плюс електронних. Що хочу сказати? По-перше, журналісти кажуть, що це будуть електронні повістки. Насправді, роз'яснення з Міноборони пояснює це як просто електронне сповіщення. Нагадую, що електронне сповіщення не є повісткою, по суті, тому що за повістку людина повинна розписатися. І така повістка не буде вважатися врученою. Потрібні зміни до законодавства, але насамперед хочу зазначити, що отримати електронну повістку, і вона була вручена, потрібен електронно-цифровий підпис. Саме коли ви електронно розписалися, це її отримання. А такого нема в законодавстві на сьогодні і в постановах Кабінету Міністрів. Звичайно, вони там можуть прописати скільки завгодно змін, придумати законів, все це все одно на закон. Все це треба довести ще. Стосовно e-mail та системи ЄСУ, що туди щось там будуть комусь надсилати. Хочу зазначити, що отримання повістки не означає автоматичне накладання адміністративного штрафу. Повістка не зобов'язує, підкреслюю, щодо вашого з'явлення в Т Ц К С П З С У, а є лише засобом вашого оповіщення. Приймати участь в З С У або не приймати – це ваша індивідуальна думка. Щодо цього ніхто не може вплинути на вашу думку. Ви вирішуєте самі, чи воювати за Радянський Союз під назвою У Р С Р Україна або ні. Ви вирішуєте індивідуально, кожен із вас. Ніхто нікому нічого не винен. Зрозумійте раз і назавжди стосовно цього.
Також хочу зазначити, що ці повістки електронні не мають жодної юридичної сили, жодної. І не встановлені жодним законом. Якщо зараз ЗСУшники мені будуть писати з Міноборони, що це все законно буде в додатку Резерв Плюс. Наголошую, додаток Резерв Плюс є експериментом над українцями. Все. Це заборонено міжнародними конвенціями. Почитайте, там все написано. Також Захід є співучасником в цьому геноциді. Я наполягаю на цьому в геноциді щодо чорної трансплантології українських військових, які загинули. І сама база оберіг, і сама база медична, застосунок Хелсі і служба здоров'я, саме вони цим займаються. А саме чорною трансплантологією. Спробуйте заперечити мої слова, чиновники, не зможете. Факти є факти в медіа стосовно вашої антидержавної діяльності. Всі факти можна знайти у відкритих джерелах українських новин і міжнародних. Стосовно цього. Як так сталося, що дані військовозобов'язаних знаходяться на серверах українських, так званих, які перекочували в країни супротивника, країни Заходу? Яким таким чином? Це державна зрада, і ті, хто приймав участь у створенні застосунку Дія, у застосунку Резерв Плюс, є співучасниками геноциду українського народу, і вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Всі, хто до цього причетні. До цього причетні Порошенко, до цього причетна вся опозиція, до цього причетний екс-президент Зеленський та його команда.
Тому наполягаю, що сповіщення в резерві плюс не є автоматичним врученням повістки. Стосовно того, що дозволять там щось робити з електронними повістками, всім будуть все відправляти. По-перше, вручення не є доказом в адміністративному провадженні. Це перше. Друге. Всі адмінправопорушення будуть скасовані автоматично в українських судах. Тому, чиновники, ви самі провалили свою незаконну мобілізацію і програли українському народу, тому що не вдалося нас загеноцидити. І ще що хочу сказати. Ми помирати за інтереси Зеленського, Путіна чи Заходу або Азії, Китаю не будемо. Стосовно захисту Радянської Соціалістичної Республіки У Р С Р Україна. Тим, кому при владі треба, хай її самі захищають. Ми її захищати не будемо. В жодному разі ми за відновлення української держави, гетьмана Павла Скоропадського та Степана Бандери. І ця держава не передбачає демократії, ця держава передбачає націократію та владу в одних руках ідеолога українського націоналізму, головного. Не вас. Тому юридично ви є окупанти, як і ваша республіка. Чому ми повинні воювати чи помирати за вашу недореспубліку Радянського Союзу? Хто мені буде розповідати, що це незалежна країна? Хочу наполягти, що У Р С Р був перейменований на слово Україна. А після цього був і акт про незалежність України, і декларація про державний суверенітет. Але що хочу сказати? Все це фікція, тому що немає печатки підпису. Країна фейк, ваша Республіка Україна, як і Росія країна фейк, так само, як і всі країни світу фейк. Єдина країна не фейк – українська держава гетьмана Павла Скоропадського та Степана Бандери. З печаткою і підписом.
Особливо акт відновлення української держави. Ось чого так бояться. Чому? Тому що на законодавчому рівні це можна зробити, прийнявши нову конституцію, де Республіка Україна буде ліквідована, всі органи будуть ліквідовані, силові органи будуть ліквідовані через всеукраїнський референдум. Зміна назви і правонаступництва не від У Р С Р, а від української держави, де головою держави є головний ідеолог українського радикального націоналізму. Ось чого ви боїтеся, ось чого ви не допускаєте до влади ультраправих, таких як ми. Чому? Тому що на виборах, які ви влаштували, неможливо чесно перемогти. Це не про вибори, це не вибір. І будь-який наступний псевдопрезидент є ворогом українського народу і української держави, за яку боровся Роман Шухевич. Ми не за цю країну боремося, ми за відновлення української держави. Від Сяну до Дону, від Карпат по Кавказ і Зелений Килим. Але це не означає, що ми повинні помирати за інтереси олігархів, помирати за ваші іудейські та міжнародного каганату фінансового справи. За ваші бізнес-інтереси ми гинути не будемо. Ті, хто під контролем С Б У та інших спецслужб, не є ультраправими. Ультраправими і лише є тільки ті ідейні люди, які не виходили ані на Майдан, ані на антимайдан. Ми засудили всі ці дві структури під контролем Ф С Б та Ц Р У. Саме вони на сьогодні, підкреслюю, винні в тому, що Володимир Путін напав на Україну. Саме вони сприяли російській агресії. Саме ті, хто зараз сидить на Печерських пагорбах, в С Б У, М В С та інших силових органах. Саме вони звали Путіна, саме вони мають російське громадянство. І заперечити вони це не зможуть навіть у Верховному суді. Хай спробують заперечити це перед Ф С Б Росії. Не думаю, що вони зможуть це заперечити. Жодним чином.
Слава Україні! Українська держава буде відновлена. За неї потрібно боротися та її здобути. Але це не означає, що треба за неї загинути в бою. Ми у двадцять першому столітті повинні боротися іншими методами. Наші методи страшніші, ніж методи двадцятого століття. Вони полягають в різних діях. Слава Україні! І ми все одно переможемо. Хоче ця республіка чи ні. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі Т Ц К С П З С У в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує сімсот гривень відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує сто доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорства жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.